Доброго ранку! В ефірі «Світські новини» і у студії для вас працюють Марія Клюк
Та Олег Решетняк. У цьому випуску ми підготували новини зі світу музики та кіно.
Цього тижня з життя пішов американський актор Леонард Німой, який прославився на увесь світ завдяки ролі у серіалі «Стар Трек», де він зіграв Споука. У Лос-Анджелесі помер американський актор Леонард Німой. Відомому виконавцю ролі Споука із серіалу «Стар Трек» було вісімдесят три роки. Торік він розповів, що у нього хронічне захворювання легенів. За словами його сина Адама, саме ускладнення цієї хвороби стало причиною смерті актора. Леонард Німой народився у Бостоні в сім'ї єврейських іммігрантів, які приїхали в США із міста Ізяслав Волинської губернії. Це сучасна українська територія. Він із дитинства виступав на сцені, а рідні, особливо дідусь, заохочували його хобі акторською майстерністю. Першу роль у кіно Німой отримав у фільмі тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року «Юний Монк Бароні», після чого в кар'єрі були невеликі ролі у фільмах і серіалах, у тому числі «Пері Мейсон» і «Сутінкова зона». Однак зароблених грошей не завжди вистачало, і він часто брався за дрібні підробки, наприклад, розносив газети. Популярність акторові принесла роль у науково-фантастичному телесеріалі «Зоряний шлях» з оригінальною назвою «Стар Трек». Тоді ж він міг взяти участь у зйомках мильної опери «Пейтон Плейс», але Німой вирішив все-таки зіграти сина вулканця і землянки Споука, який був першим помічником капітана зорельота «Інтерпрайз». Ця роль принесла йому кілька номінацій на Еммі. Першу серію показали у США в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, а завершився серіал у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому. Він незабаром отримав культовий статус, а Німой став зіркою. Актор зіграв ще декількох фільмах про «Інтерпрайз», а у деяких з них він виступив у ролі режисера і продюсера. У дві тисячі дев'ятому році він знову виконав роль оригінального Споука. Це була сучасна картина франшизи «Стартреку» «Зоряний шлях. Відплата». Німой також займався музикою, став автором кількох робіт, у тому числі двох автобіографій «Я не Споук» тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року і «Я Споук» тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого. Коли актор полишив кіно, він присвятив вільний час фотографіям, якими захоплювався усе життя. Але глядачам Німой запам'ятається насамперед ролю суворої напівлюдини із гострими вухами і незмінним побажанням «Живи довго і процвітай».
Live long and prosper.
Відомий продюсер Шуг Найт, який наразі перебуває під вартою, знову знепритомнів. Це відбулося після появи у суді. Шуг Найта одразу доставили у лікарню Лос-Анджелеса. Інцидент трапився з ним вже втретє за останні два місяці. Із лікарні Найт повідомив, що звільнив свого адвоката. За місяць перебування у в'язниці я втратив близько тридцяти фунтів. Я не розумію, що відбувається. Нагадаємо, у січні музиканта заарештували за підозрою у вбивстві Террі Картера, співзасновника Heavyweight Records. Тоді Найт також заявив, що під час водіння, коли збив Картера, він був сліпий на одне око, а іншим бачив п'ятнадцять відсотків. Колишній власник Death Row Records неодноразово перебивав суддю і говорив з ним одночасно. Уперше Найта госпіталізували у кінці січня з камери, прилеглої до залу суду, скаржачись на сильні болі у грудях. Усього через кілька тижнів цукровий ведмідь мав з'явитися у суді, але втратив свідомість безпосередньо під час переїзду із тимчасової колонії до залу суду.
Ліндсей Лохан і громадські роботи. Суд постановив, що акторка має відпрацювати сто двадцять п'ять годин громадських робіт. І як би відому скандалістку не захищали, рішення суду було безкомпромісним. Таким чином, Ліндсей розплачується за аварію, яку вона вчинила у дві тисячі дванадцятому році. Адвокати Лохан намагалися довести суду, що вона вже відпрацювала весь потрібний термін. Проте прокурор не погодився, адже акторка пішла на зустріч з фанами замість того, щоб виконувати громадські роботи. Саме тому суддя дійшов висновку, що підсудна не виконала минулий вирок. Тепер присуджені години робіт Ліндсей має виконати до двадцять восьмого травня цього року. Адвокати запевняють, що на цей раз Лохан не стане ухилятися від виконання своїх обов'язків і цю справу врешті-решт закриють.
Кан'є Вест вибачився перед Беком за спробу зірвати його виступ під час вручення премії Греммі.
Але окрім Бека, реп-зірка звернувся також до Бруно Марса, з яким у нього були складні стосунки. Каньє Вест запропонував йому попрацювати разом над новою роботою.
Під час церемонії вручення найпрестижнішої музичної премії Уест так нічого й не сказав, але вже після нагородження заявив в інтерв'ю, що Бек недостойний статуетки, а кращий диск року записала Бійонсі. Тим не менш, Кан'є через три тижні все ж написав у своєму блозі: «Я маю публічно вибачитися перед Беком. Бек, прости мене». Зазначимо, що новий альбом Кан'є Веста, за словами самого хіп-хоп-артиста, готовий на вісімдесят відсотків. Він також раніше зазначав, що платівка може вийти у будь-який момент і стане несподіванкою для шанувальників.
Принц Вільям із візитом прибув до Китаю, де зустрівся із Сі Цзіньпінем. Це перший візит представників британської королівської сім'ї у Китай, починаючи із тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Зустріч політиків є особливо знаковою, адже сьогодні є неабияке протистояння між Пекіном і Лондоном у зв'язку із масовими протестами у колишній британській колонії Гонконзі. Під час зустрічі китайський лідер зазначив про вплив британської королівської сім'ї не тільки у Великобританії, але й у всьому світі. Протягом багатьох років британська королевська сім'я демонструє зацікавленість у підтримці відносин між Китаєм і Великобританією, і члени королівської сім'ї зробили багато чого для цього. Вони внесли позитивний внесок у процес обміну і співпраці між нашими двома країнами. Зазначимо, що Вільям наразі здійснює низку візитів по країнах Азії. Принца не супроводжує його дружина Кейт, оскільки вона перебуває на останніх місяцях вагітності, і королівська родина вирішила утриматися від напруженого графіка.
Олег, потрібна твоя чоловіча порада. Сукня якого кольору на жінках тобі подобається найбільше?
Ой, Маша, чесно кажу, мені все одно, аби його усі бачили однаково, а не так, як це було із цим платтям, яке зірвало інтернет. Якого кольору плаття? На просторах мережі розгорнулася суперечка про колір сукні, фотографія якої з'явилася у блозі мешканки Шотландії Кейтлін Макніл. Проблема у тому, що три чверті голосуючих вважають, сукня біла-золота, решта, що сукня синя або ж зовсім змінює свій колір. Так, дівчина під ніком Свикт опублікувала на Тамблер фото сукні та задала своїм друзям питання про те, якого воно кольору. Через пару годин мільйони людей розділилися на два табори. Одні стверджували, що наряд синьо-чорний, а інші біло-золотистий. Але навіть після того, як дівчина підтвердила, що воно дійсно синє з чорними смужками, дебати у мережі не вгамувалися.
У Лондоні на кіностудії Warner Brothers відкривається новий екскурсійний маршрут. Потяг «Хогвартс Експрес» із фільмів про Гаррі Поттера стане атракціоном.
Під час відвідання кіношної пам'ятки можна буде побувати у місцях, де сиділи Гаррі Поттер, Герміона Грейнджер, Рон Уізлі та інші герої кіносаги. Славнозвісний поїзд із культової франшизи «Гаррі Поттер», на якому учні Хогвартса вирушали на навчання, став експонатом у присвяченому фільмі павільйоні лондонської студії Warner Brothers. Біля платформи станції дев'ять і три чверті знаходиться паровоз п'ятдесят дев'ять сімдесят два Олтон Холл тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року випуску, який використовували під час зйомок екранізації бестселеру Джоанни Роулінг.
На багажних візках лежать валізи учнів Хогвартса, там же клітка з поштової сової. Відвідувачі зникають у стінах. Купивши квиток, можна потрапити у вагон, у якому їздили Гаррі Поттер, Герміона Грейнджер і Рон Уізлі. І так само, як і вони, здійснити подорож на станцію Хогвартс Кейс. Вікнами вагона служать екрани, що демонструють сцени з фільму. Насолодившись знайомими із сюжету пейзажами і предметами, пасажири Хогвартс Експресу повертаються у вагони і їдуть назад у Лондон. Нова експозиція відкриється для публіки вже дев'ятнадцятого березня. У Парижі відкрилася виставка, яка присвячена життю і творчості британського співака і артиста Девіда Боуї. Серед трьохсот експонатів рукописи текстів, пісень, фотографії, особисті музичні інструменти, кіно і фотодокументи і, звичайно, оригінальні сценічні костюми. Кар'єра Боуї продовжувалася протягом п'ятдесяти років, і дуже важко знайти, так би мовити, ярлики для його творчості. Неможливо роботи співака просто згорнути докупи. Він був відомим в усьому світі завдяки його диковинному відчуттю стилю.
On the one hand, you've got somebody who came from a very ordinary background and is now a superstar and has had his ups and downs along the way.
Боуі завжди малював та займався живописом. Як ми можемо тут бачити, він цікавився модою, займався дизайном одягу та брав участь у створенні своїх сценічних костюмів.
And there's something quite sort of Shakespearean about uh, that, that story. Um, but equally, you've got fantastic music um, and the visual, which takes in aspects of
Боуі постійно намагався дізнаватися про різні течії у культурі, що у свою чергу вплинуло на його власну творчість.
Дана виставка вже має справжній мультимедійний досвід. Кожен гість отримує гарнітуру Sennheiser, яка грає різні пісні Боуї та відтворюються різні інтерв'ю музиканта. Це дає змогу ніби пройти через простір часу різних творчих епох співака.
many levels <laughs> of the David Bowie story.
Ідея полягає у тому, що навушники, які ви вдягаєте, створюють атмосферу реальності.
On the, on the one hand, you've got somebody who came from a very ordinary background and is now a superstar and has had his ups and downs along the way.
Вам не потрібно нічого робити, лише слухати та дивитися експонати. Ви справді повірите, що потрапили у паралельний світ.
And there's something quite sort of Shakespearean about uh, that, that story.
Ми дуже хотіли, аби гості могли сприймати світ таким, яким його бачив Боуі.
Um, but equally, you've got fantastic music um, and
Цікаво, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році французький уряд нагородив Боуї орденом мистецтв і словесності командирського ступеня. Того ж року він також отримав ступінь почесного доктора музичного коледжу Берклі. У двотисячному році Боуї відмовився від британської нагороди командора Британської імперії, а у дві тисячі третьому і від титулу лицаря, заявивши: «Я ніколи не припускав, що отримую щонебудь потрібне, оскільки просто не знаю, для чого він потрібен». Артист наголосив, що це не те, заради чого він все життя працював.
У Нью-Йорку сьогодні стартувала виставка «Ретроспектива Бьорк». Вона працюватиме з восьмого березня до сьомого червня. Виставка стане ретроспективою кар'єри співачки, у якій використані звук, кіно, візуальні ефекти, інструменти, сценічні костюми та записи виступів. Один із експонатів Бьорк – це «Black Lake» – десятихвилинний музичний фільм режисера Ендрю Томаса Хуана, який супроводжується одноіменною піснею з нового альбому співачки «Валнікюра». Ця платівка вийшла у січні дві тисячі п'ятнадцятого, двома місяцями раніше запланованої дати. Це сталося через витік матеріалу у мережу. У день відкриття виставки Бьорк перебуває безпосередньо у Нью-Йорку, тому що третього березня стартувала серія шоу співачки у Карнегі Холл і концертному залі Сіті Центр. На додаток до нового альбому та виставці у березні співачка випустить автобіографічну книгу під назвою «Бьорк. Архіви». Книга, у створенні якої також взяли участь режисери Кріс Каніхен і Спайк Джонс, являтиме собою суміш поезії, академічного аналізу, філософських текстів і фотографій.
Цей тиждень досить плідний на анонси. Хтось оголосив про свої нові альбоми, а хтось назвав дату своїх наступних концертів.
Далі у рубриці «Музика» ми розкажемо про робочі плани реп-виконавця Кані Уеста, сольний альбом музиканта групи Depeche Mode Мартіна Гора і, найголовніше, про чергове світове турне поп-діви усіх часів Мадонни. Кані Уест у мережі Twitter оприлюднив назву своєї нової платівки. Диск отримає заголовок «So Help Me God» і стане восьмим студійником американського реп-виконавця, який буде наступним після лонгплею «Yeezus» дві тисячі тринадцятого року. Зірка зробив анонс у вигляді двох повідомлень, у першому з яких Уест підготував своїх шанувальників, написавши назва нового альбому і три крапки. А через п'ять хвилин з'явилося і наступне посилання з картинкою. Там була написана назва альбому «So Help Me God». Минулого місяця артист заявив, що його майбутній альбом готовий на вісімдесят відсотків і його випустять несподівано. Але вже останнього тижня Кані виступив під час музичної премії Brit Awards, де представив новий трек «All Day». Але через велику кількість непристойної лексики у тексті пісні співробітники каналу ай ті ві, який транслював захід, були змушені перебивати звук цензурними вставками.
Мартін Гор анонсував деталі другого студійного альбому. Автор пісень і гітарист Depeche Mode двадцять сьомого квітня представить платівку ем джі, яка включатиме шістнадцять електронних інструментальних треків. Гор вперше почав роботу над проектом після концертного туру Depeche Mode Delta Machine в березні дві тисячі тринадцятого року. Окрім цього, в минулий вікенд артист опублікував новий трек Europa Hymn. За словами лідера гурту, йому хотілося, щоб музика була електронною, кінематографічною і надати їй науково-фантастичної якості. Гор наголосив, музика для нього є необхідністю, тому артист ходить у студію принаймні п'ять днів на тиждень. Щойно з'являються ідеї та шаблони, процес проходить швидко і цікаво. Пояснюючи своє рішення назвати прийдешній диск ем джі, він зазначив, що альбом електронний і без вокалу, тому він заслуговує бути роботою нової людини ем джі, ім'я якого прийшло з альбому ві сі ем джі. Зазначимо, що псевдонім ем джі Мартін Гор використовував під час співпраці з учасником Erasure Вінсом Кларком над проектом ві сі ем джі. Останній сольний альбом Гора Counterfeit два вийшов у дві тисячі третьому році. Водночас минулий диск Depeche Mode Delta Machine надійшов у продаж у дві тисячі тринадцятому. Мадонна анонсувала світовий концертний тур за допомогою гумористичного відео. У ролику співачка сидить на ліжку, їсть мигдальне печиво, а потім стикається із промовистим маріонеткою. Гей!
Хто ти такий?
Ти збираєшся в тур?
Хто ти такий?
Стерво, я шкарпетка.
Що ти робиш в моїй кімнаті?
Я захоплений та чекаю з нетерпінням твій тур, Rebel Heart.
Да? А що саме?
Що ти плануєш виконувати? Мадонна підписала прізвисько шкарпетки хештегом SockBitch і запросила шанувальників перейти на її сторінку в мережі Facebook, аби дізнатися більше деталей про майбутні гастролі. На офіційному сайті Мадонни вже опубліковано графік виступів артистки із програмою Rebel Heart. Всесвітній тур співачки на підтримку її одноіменного альбому розпочнеться двадцять дев'ятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року у Майамі.
My butt, I hurt my head. I did. I, I didn't, I know how to fall. I've fallen off my horse many times, and I tucked, and I have, you know, good core strength.
Вже відомі дати виступів поп-діви у тридцяти п'яти містах Північної Америки, Європи і Великобританії.
Yeah, thanks. But the thing is, I had a little bit of a whiplash, and, and uh, I smacked the back of my head.
Також заплановані гастролі в Азії та Австралії.
So, um,
України в графіку немає.
Еді Редмейн продовжує дивувати. Нещодавній тріумфатор Оскара знову береться за оригінальну роль.
Якщо нагороду від кіноакадемії він отримав за гру тяжкохворого генія Хокінга, то цього разу акторові доведеться зіграти жінку-транссексуала. Дивимося далі новини про кіно.
Еді Редмейн, який щойно отримав Оскар, продовжує обирати цікаві та незвичайні ролі. Нагороду Американської кіноакадемії він завоював, зігравши важкохворого генія у фільмі «Теорія всього». Тепер Редмейн працює над біографічною драмою «Дівчина з Данії», де перевтілився у художника-транссексуала Ейнара Вегенера. Цей чоловік першим зробив операцію зі зміни статі. Дія фільму розпочинається у тисяча дев'ятсот двадцятих роках, коли Ейнар Вегенер уперше відкриває себе у ролі жінки. Працювати над роллю Еді почав ще у січні разом із режисером по сценічному руху Олександрою Рейнольдс, яка також допомагала акторові перевтілитися у Стівена Хокінга. У картині, режисером якої став британець Том Хупер, також знімаються Ембер Хьорд, Алісія Вікандер і Матіас Шонартс. Прем'єра фільму призначена на дві тисячі шістнадцятий рік. Хелен Міррен відома не лише завдяки чисельним ролям у кіно, а й виступам на сцені. Театральна компанія Roundabout Theatre Company організувала на честь шістдесятидев'ятирічної акторки гала-вечір, на якому їй вручили нагороду за творчі заслуги. Подія відбулася у нью-йоркському готелі Waldorf Astoria. Акторка з'явилася у супроводі чоловіка, семидесятирічного американського кінорежисера Тейлора Хекфорда, і знову вразила своєю вишуканістю. На ній було синє вечірнє плаття з оптичним ефектом, що створює силует пісочного годинника. До вбрання стилісти підібрали чорний клатч-тубус, діамантові сережки та кольє.
Oh, really?
Лідером кінопрокату у Сполучених Штатах Америки і Канаді протягом минулого вікенду стала кримінальна драма «Фокус», яка дебютувала з результатом у більш ніж дев'ятнадцять мільйонів доларів.
First of all, you gotta wait till she takes my pants off. And then you gotta give me a chance to bribe her.
Це історія про досвідченого шахрая, роль якого зіграв двократний володар Оскару Уілл Сміт.
That's how you get the money. Never drop the lie with the lie. The girl walks in.
Він закохується у дівчину, що робить перші кроки на ниві нелегального відбивання коштів у громадян. Відносини стають для них проблемою, коли виявляється, що романтика заважає їх нечесному бізнесу.
You mean the one where we make so much money we all retire?
Другу сходинку посів так само, як і минулого тижня, шпигунський екшен «Кінгсман. Секретна служба». Картина зібрала протягом минулих вихідних понад дванадцять з половиною мільйонів доларів. Таким чином, за три тижні стрічка зібрала вже вісімдесят п'ять мільйонів доларів. І це за бюджету у вісімдесят один. Сюжет розповідає про молодого хлопця на ім'я Ексі, який пройшов службу в морській піхоті і має дуже високий рівень інтелекту. Він міг би домогтися багато чого, але вибрав інший шлях і став дрібним злочинцем. Одного разу він знайомиться із Гаррі Хартом, якому його батько колись врятував життя. Цей чоловік вирішив зробити усе можливе, аби змінити життя Ексі на краще і відкрити для нього нові можливості.
Train for the evil out there.
На третьому місці опинилася анімаційна комедійна стрічка «Губка Боб» у три де з результатом одинадцять мільйонів двісті тисяч доларів. Причому картина заробила протягом чотирьох тижнів прокату майже сто сорок вісім мільйонів доларів за бюджету усього у сімдесят чотири. Це історія про всесвітнього улюбленця із дна океану – Губку Бобу «Квадратні штани», який має врятувати мешканців глибоководдя. Але щоб це зробити, Спанч Бобу та його друзям доведеться вибиратися на сушу і опинитися у чужому для себе середовищі.
Gives me some clue what you might be thinking.
So you're a control freak?
I exercise control in all things.
It must be really boring.
Четверту сходинку посіла екранізація культового бестселера «п'ятдесят відтінків сірого». Стрічка заробила протягом трьох тижнів прокату вже понад сто тридцять мільйонів доларів, з них майже одинадцять припали на минулий вікенд.
Fair.
Вони з різних світів – молодий загадковий мільярдер і тендітна сором'язлива студентка. Їх випадкова зустріч обернулася шаленою пристрастю. Тепер він не в силах зупинитися, а вона хоче дізнатися про нього все. Але перш ніж вони зустрінуться знову, їй належить підписати вельми незвичайний контракт.
Enlighten me then.
Замикає п'ятірку трилер «Ефект Лазара», який стартував минулого тижня з результатом у десять з половиною мільйонів. За бюджету усього в трохи менше трьох з половиною мільйонів. У сюжеті йдеться про команду допитливих студентів, які дізнаються про секрет воскресіння людей із мертвих. Проте їх відкриття призводить до страшних наслідків.
You're talking to bringing someone back from the dead.
На сьогодні це, на жаль, усе. Ми розказали вам про головні події, які сталися у світі шоу-бізнесу протягом цього тижня.
Маша, я хочу привітати тебе та усіх жінок зі святом восьмого березня. Хочу побажати бути квітучими, немов весна, та світлими, як сонце.